Зразу хочу сказати, що якихось ілюзій нам з цього приводу робити не можна. Тому сказати, що от ми сьогодні запровадили такі заходи, дійсно досить прогресивні, особливо в умовах війни, да, дуже важливі. І сказати, що от завтра, да, чи там через півроку, чи через рік, ну, через півроку тим більше ні, ми ж розуміємо, що це 9 місяців, але тим не менше сказати, що це там через рік, через два в нас буде бум народжуваності, ми не можемо. Але просто країна опинилася в дуже скрутній ситуації. Ви розумієте, що, по-перше, в нас не просто зменшується кількість дітей, народжених через дуже багато чинників, через те, що жінки виїхали, через те, що частина території окупована, через те, що чоловіки на фронті. Але і сам рівень народжуваності, да, він постійно скорочується в нас, розумієте? Це почалося ще в 2013 році. Цей процес вже тривалий. І, звичайно, що ось такі заходи, вони дуже важливі були, власне, тоді, коли перші були ознаки зниження рівня народжуваності. Він у нас знижувався постійно, він взагалі за умов України був низький. Але якраз тоді, коли були певні заходи, які були спрямовані на стимулювання народжуваності, от в той період рівень народжуваності, да, він якраз дещо зріс.